Привіт, друзі! З вами Маріанна, і я щиро рада вітати вас на своєму каналі, як тих, хто зі мною давно, так і тих, хто тільки-но приєднався. Ми з Марком і Евеліною вже третій тиждень відпочиваємо у селі у бабусі і дідуся. Тут тихо, зелено, смачно і дуже затишно. Але, зізнаюся, малеча вже трохи почала сумувати за домом, за татом і, звісно, за нашим маленьким французьким бульдогом Річі. Ну як маленьким, <laughs> відносно. І в сьогоднішньому влозі покажу вам, як проходять наші дні, чим розважаємося і трішки поділюся сільським затишком. Поїхали! Сьогодні беру вас з собою на велосипедну прогулянку. Я, дорога, краєвиди і тихе село. Знайомі з дитинства місця, вулиці і провулки. Знайомі і відмінні водночас, бо час плине і село міняється. Так от уже звичним для України, але новим для мене в селі є ця алея пам'яті односельчан, які загинули на війні. Знаєте, місце, повз яке завжди мимоволі сповільнюєш хід. Якщо без деталей, то це село на Львівщині і йому майже 600 років. Має понад 2000 мешканців, стару церкву, школу, сільську раду, бібліотеку, садочок, декілька підприємств, багато магазинів, клуб і фельдшерський пункт. У селі також є залізнична станція, озеро, ставочок і ліси. Оце озвучую зараз відео і бачу, наскільки труситься картинка. Я перепрошую, у мене телефон такий собі, без стабілізації, тому якість відповідна. Також днями з батьками і з дітьми заїжджали на цвинтар і заодно побували біля могил наших воїнів. Дітям показувала.
Так, це прапор України, а це воїни, які загинули.
А там допомогли України і воїни.
Робимо з мамою ревізію на горищі, прибираємо. І що познаходили, треба помити. Але зараз покажу. Це мамина родина. І мама.
Марко, сідай.
Зараз покажу, де мама, то моя баба. По маминій лінії. Це тітка мамина. Це моя бабуся. Це бабуся з мамою.
Це бабуся, це моя мама, це бабуся, це моя тітка, мамина сестра. Словом, брудне, все треба помити. А це робив мій прадід. Сам. Теж уже десь валялося, покручене трішки. У моєї прабабусі воно висіло на стіні. Зараз я його помию, бо мені дуже шкода, щоб воно десь пропало. Подивіться, яка робота.
Ма, тобі треба, щоб я тобі була тверда на сонці? Оце, оце. І це треба, мамо. Ну, і це треба.
Витирай.
Ой, не мене, не пшикай. Ні, де?
Тут скло витирай.
Але то воно вже витрено. Мама, зараз.
Дай я ще тут пшикну.
Мама, мені треба дещо.
Давай.
Мені треба оце скло зробити.
Добре.
Мама.
Що?
Все.
Ого, яке воно брудне.
А я що казала?
Витирай. Ой, нехай Марко витирає. Хай витирає.
Я вже витерла.
Ну, ми все зробили. Евелінка мені дуже допомогла. Все чистеньке. Скло тут протерла, тут багато було бруду. Покажи, донечка, як ти зробила. Покажи. Вимили це болото, ця пилюка, яка була там всередині. І отак от вийшло. Ще думаю, як пам'ять збережеться нам. Так от і тут помилося. Чистеньке. Моя мамуся.
Мама, це мама.
Іду на город збирати огірки. У нас урожай хоч не надто великий, але все-таки вони вродили, бо у багатьох їх просто немає відразу. Пожовтіло все, посохло і немає ніякого урожаю. І знаєте, отак, зриваючи огірки, я відразу їх і хрумала, обтирала об штани і їла. І саме тут відчуваєш, наскільки воно просто все по-іншому, наскільки домашній огірок відрізняється від магазинного. Це небо і земля. Хто хрумає огірочки? Так? А Марко в двох руках має і Еля в двох руках. Смачні огірочки.
Ломки.
Солодкі-солодкі.
Угу. І корисні.
І корисні. Бабуся квасить огірки. Купа зілля, купа чеснику.
А можна мені огірочка?
Дуже смачні виходить.
Прошу, я тобі з хвостиком даю.
Так.
Хотіла показати дубок. Батьки посадили собі в саду дуба. Для того, щоб мати цю зелень, дубове листя мама потім дає до маринадів, до закваски, особливо коли огірки квасить. Але дивіться, як вони придумали, щоб не мати величезне дерево, вони його прищипнули, і він тепер росте таким майже кущиком. Ось такий він десь у мене з ростом. Невеличкий.
Виходить, що це таке низьке деревце розлоге, якому пришипили верхушку, і тепер воно не росте вверх або в боки. Мама постійно його обламує, коли потрібно робити оці консервації, маринади, всякі соління. І отак от. А наш з Солею невеличкий вояж. Їдемо трохи з хати, втекли від дітей.
Так.
Такі хмари класні. Повернулися ми з Соломійкою з міста. Мені треба було в Єву, я зробила там інтернет-замовлення, треба було забрати. А вона зі мною за компанію. Головне замовлення – це підгузки, бо Марко ще на сон спить, ще ми страхуємося. Але загалом ми вже маємо великий прогрес по горшку і підгузках. Але крім того, замовила собі ось такі ножиці. Хотіла дуже порекомендувати. Всього 80 гривень зі знижкою. Ось такі ножнички мені сподобалися. Гострі, тоненькі, акуратні, не заминають кутикулу, гарно відрізають. Мені сподобалися. Взяла такий крем для ніг. Не користувалася, читала дуже гарні відгуки. Крем десь в районі 100 гривень. Взяла ноготок, ну точніше не ноготок, а оце засіб для зняття лаку. Ну і диски. У мене зіпсувалася одна лінза, порвалася. І мені треба було замовити нові, то замовила вже цілий комплект. Забрала на новій пошті, прямо тут в селі. Тут було 4, одну вже я одною користуюся. Таку беру квартальні, бо мені простіше, не так часто треба міняти, я забуваю купувати вчасно. Так мені дуже зручно. І взяла відразу розчин для лінз. Ой, ось такий взяла на цей раз великий, 360 мл, мені його не дуже довго вистачить. В коробочці йшов отакий футляр для лінз, досить зручний. У мене їх дуже багато, бо майже в кожному великому розчині йде футляр. Белі новий манікюр. Соля б'юті процедури провела.
Так. Еля, покажи, що ти робиш, Еля?
Зараз. Купили такий, Соля їй подарувала ось такий набір. Пилочка і стразики, і накладні нігті. Нігті вже на руках. Покажи, доці. Хто там є, доня, розказує. В тебе на пальчиках. Сердечка і
І зайчики.
зайчики. І вишеньки. А де квіточки?
Ага, там сердечка дуже, дуже класні. А ще Соля подарувала їм динозаврики.
Вони вже в стразах.
В стразах вже від манікюру. Покажи, Марко, покажи свого динозавра. Класно, і в тебе теж стрази є, блискітки.
Там ззаді є.
Покажи, де ти наклеїв блискітки.
Та я.
Ага. Соля тут.
Тобі подобається? Вам подобається? Угу. Марко, тобі сподобалось? Так?
Це Аврора?
Так. 55 гривень.
Купа радості. Покажи, Марко.
Ой!
А.
Марко зараз впав.
Будь, будь.
Так, у Марка такий самий, тільки сірий. І менш прикрас.
Чекай. На, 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 на. Віддай поки динозавр.
Там ще два нігтя лишилося. І пилочка. І стразики. Закривай. Дай йому одного стразика приклей.
Який ти стразик хочеш?
Один, один, Марко. Зовсім не злі динозаври, дуже добрі.
Мако, подивись.
Бачиш, тут рот червоний, а там чорний.
Ага. Клас. У нас тут монетний двір. Діти будуть грати в магазин і роблять гроші. В Солі такі гарні гроші виходять.
А у мене ось такі гарні.
А у Елі теж класні гроші.
Вони рожеві.
Рожеві. По 100 гривень всіх. Так, Еля 100 пише. А Марка свої гроші. Де Марко?
Ні.
А що, скільки тут, синок?
Ось здесь.
Так, зараз, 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 почекай.
Да, на, на. На, мама, на, мама.
Що ви будете продавати?
У
На, мама, на, мама.
мене рожеві, сині гроші, фіолетові.
Ти будеш продукти продавати?
Я буду продукти, а мам, я буду продавати іграшки.
Чи іграшки? А Соля буде продавати продукти. Всім потрібно їсти, Соля буде продавати продукти. Еля, не пиши по скатертині. Гарні гроші. Супер. Словом, буде у нас магазин, а зараз всі займаються банківською справою. Чеканять гроші, можна сказати. Друкують, мають верстати такі. Марко, тобі подобається? Клас, покажи мені. А ну, покажи, ото покажи. А, які гроші! Клас!
Можемо ще карточку зробити. Хочеш?
Ще можна банківську карточку зробити.
Банківську карточку.
Так, так.
Зробимо? Зараз. Де ножиці?
Я забрала, бо Марко. Зараз віддам.
Маківники, солодкі пиріжки та цукерки у вигляді півнички.
Насаджених на паличку. Він не хотів дивитися на хлоп'ят, що запускали повітряного
А це старша читає молодшій книжечку. Знайшли у бабусі в бібліотеці книжку, мабуть, ще мою, про золотий ключик. Я вже забула, що у нас така була. І от вони роблять халабуди. Ото Еля дуже любить халабуди, їх будують всюди і завжди. І в тих халабудах відбуваються дійства, зокрема і читання. А ще цього тижня мала цікаве замовлення від племінниці. Готували суші. Маринований імбир, крем-сир і листи норі купили, а решту взяли з того, що вдома знайшли. Рибка, крабові палички, огірочки порізали, а для кольору додали ще перчику. Чесно кажучи, великих очікувань у мене не було, бо я суші майже не робила, ну один раз, напевно. І там було декілька таких проколів. А в даний момент рис, здається, таки переварила, хоч і старалася його правильно заправити. І нібито вийшло. Наготувала для цієї процедури собі рукавички, але ними майже не користувалася, бо вони мені були суттєво великі і тому прилипали до рису. Килимочка у нас теж не було, але ми нібито впоралися і без нього. Хоча з килимочком, чесно кажучи, зручніше і краще. Вони виходять акуратніші і тугіші. Солі дуже подобався весь процес, вона з задоволенням спостерігала з цікавістю і робила начинку на свій уже смак, як їй хотілося, що з чим хотілося поєднувати, вона все робила, як сама забажала. Я лише дещо підправляла і то не сильно втручалася, лиш би їй було цікаво. Моє завдання було її підтримати, заохотити і, знаєте, надихнути, щоб наступний раз вона вже сміливо могла сама експериментувати і не боятися, бо це все-таки не так складно. Головне трішечки знань і якогось розуміння процесу. До речі, хто знає якісь секрети приготування суші, так по-домашньому, напишіть, будь ласка, в коментарях, я все почитаю і наступний раз зроблю вже все правильно.
У результаті у нас все вийшло терпимо, а найголовніше, племінниці сподобалося. А батьки і малюки у нас таке не їдять, тато взагалі це називає китайськими голубцями. А у нас вийшла досить велика порція, прямо цілий сет. Соломія раділа безмежно, тому що більшість дісталося їй, і вона вже відвела душу. Я теж трішки скуштувала, мала претензії до цієї страви у своєму виконанні, але дозволила собі навіть і такий, скажімо так, варіант, тому нічого страшного, наступний раз вийде краще. У будь-якому разі можна вважати, що місія виконана. Як ви вже знаєте, у нас періодично дощі. І часом діти гуляють під дощем, а часом вдома, як от в цей момент, що ви зараз бачите, бо були дуже сильні комарі і діти були вдома. Тож бабуся їх розважила так, як могла. Еля любить всякі каблуки, вже встигла бабусі поламати навіть якогось, <laughs> а Марко повторює все за Елею. Ну, це свята класика. До речі, щодо дощів. Давно хотіла показати, але все забуваю зняти, скажімо так, до і після. У батьків є ось така богородиця, яка міняє колір в залежності від погоди. Коли дощ, вона робиться така от рожева, фіолетово-бузково-рожева, а коли сонячна ясна погода, її оця накидка стає зовсім блакитною, яскраво блакитною. Такий собі барометр. Моє відео добігло кінця і буду з вами прощатися. Покажу на завершення ось такі заходи сонця. Вони щодня тут інші, і якщо небо чисте і погода дозволяє, я обов'язково знімаю. Бажаю вам спокою, злагоди, миру і гармонії. Зустрінемося уже у наступному відео. Па-па!